Для вас теж питання номер один – це пошук клієнтів. Знаю топ три стратегії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб до вас ішов поток клієнтів. Перша стратегія – визначте, для чого взагалі вам потрібні ці клієнти. Наприклад, ви дуже класний експерт в якійсь ніші, і ви хочете, щоб якомога більше людей дізналося про цю експертність, для того, щоб ви отримали самореалізацію, відчуття того, що ви несете якісь знання людям, і вам це приємно, і ви так реалізовуєтесь. Або ви дуже гарний експерт і хочете свою експертність монетизувати. Чому ні? Всі заробляють на своїх знаннях і вміннях. Якщо ви точно знаєте, для чого вам це потрібно, тоді, коли закінчиться мотивація, це допоможе вам не злитися, бо буде дуже велика спокуса колись все це закинути. Друга. Поставте ціль. І нехай вона буде чітка, зрозуміла і мала часові рамки. На цьому тижні я дам консультації п'ятнадцяти клієнтам. Нехай у вас їх іще немає, нехай ви не знаєте, де їх брати. Але ви напишіть, що ви даєте вже консультацію. Не пишіть «я хочу дати консультацію», напишіть «я дам консультації п'ятнадцяти клієнтам». Третє. Проявляйтеся. Що це? Ваші клієнти скрізь. Розповідайте знайомим, розповідайте друзям, що ви експерт в якійсь ніші, або що ви класно дуже робите нігтики, або ви суперкрутий психолог, або ви репетитор з іспанської, польської, англійської, німецької, китайської. Обов'язково щоденно викладайте контент в соцмережах, адже соцмережі – це ваше спасіння. Де ще знайти клієнтів так швидко і так багато, як не в соцмережах? Але у вас може постати питання, де мені брати щоденно ідеї для контенту, про що вже писати, я вже не знаю, як писати, що писати, вже які картинки, вже відео, чи це фото, що мені туди писати. І тут нам на допомогу приходить чат джі пі ті. Це дуже просто, дуже швидко, і ваш контент буде робитися просто на автоматі. Але ж якщо ви ще не знаєте, як ним користуватися, якщо у вас із цим виникають складності, нічого страшного, я про це все розповідаю на своєму міні-курсі, дуже докладно, дуже е, просто, в режимі «Повторюй за мною».